Привіт! Ти, мабуть, клікнув на це відео через те, що тобі цікаво, які ігри будуть в цьому топі ігор для слабких телефонів. Ну що ж, починаємо! Перша гра в нашому топі Anger of Stick 5. Тут є чотири режима: Main, Zombie, Jump, Defense. Перший режим. В цьому режимі, я так думаю, ми б'ємося проти бандитів. І інколи треба рятувати ув'язнених. Ну і все, більш нічого не можу сказати про цей режим. Режим зомбі. Це майже такий самий режим, як і проти бандитів, тільки там треба битися з зомбі. Але й зомбі, як не дивно, вміють заражати. Цей режим набагато кращий, ніж минулий. Тепер режим Jump. Цей режим пояснюється своєю назвою "Пригай". І що ж тут робити? Пригати і інколи битися. Режим Defense. Цей режим відрізняється від інших через те, що тут треба не нападати на когось, а захищати вежу. До речі, ось тут нападають одні лише зомбі.
And his name is John C.
На четвертому місці знаходиться гра "Грабіжник Боб". Гра починається з слайд-шоу, як він вибрався з темниці. Гра побудована на цьому, те, що треба грабувати чиїсь хати.
Oh my God! Wow!
Починаючи з третього рівня, не все так просто. Вже в будинку є противники, які тобі будуть мішати грабувати дім. Але в магазині є всякі штуки, щоб відволікати противників. Заводна миша, вона відволікає противника звуком. А бублик ви самі, мабуть, знаєте. Наступна гра Baldi Basics. Ця гра про математику. І якщо відповісти неправильну відповідь, Балді за тобою буде ганятися. І тим, хто не знає математику, краще сюди не потикатись. На другому місці Гладіатор Options. Ось тут є чотири режими. Ця гра представляє собою ринг, де б'ються гладіатори. Перший режим класика. Тут б'ються просто гладіатор з гладіатором. Наступний режим війна. В цьому режимі, як не дивно, треба битися і захоплювати чужі території. Третій режим це захист короля. Треба захистити короля, наскільки ти зможеш. А наступний режим мультиплеєр. Як не дивно, цей режим можна грати з друзями.
І на першому місці цього топу Geometry Dash. І ця гра на увагу. Тут є дуже багато рівнів, і кожен з них важкіший попереднього. І вибирайте тут рівні скільки хочете. Ну і ось такий вийшов топ ігор для слабких телефонів. Пишіть в коментарях, чи мені продовжувати це знімати. З вами був я, Максим, і всім пока!